Чому птахи співають? На великій лісовій галявині розташувалося ціле містечко мурах. Одним з його мешканців був мураха Марик. Він був доброзичливим і веселим, тому в нього було багато друзів. Одного разу Марик прийшов у гості до своєї подруги Сойки. "Як ви, пташки, гарно співаєте", – у захваті сказав Марик. "Так, співати ми любимо і робимо це з великим задоволенням", – відповіла Сойка. "Спів для нас важлива і потрібна справа. За допомогою співу ми попереджаємо можливих супротивників, хто є господарем території. Жодна стороння птаха не може оселитися тут, якщо не прожене господаря. Щоб відлякати загарбника, ми співаємо все голосніше, а потім можемо навіть перейти в наступ. Найретельніше захищається територія навколо гнізда, щоб ані людина, ані тварина не могли наблизитися. Охороняючи гніздо та дитинчат, пташки можуть виступати проти тварин, які в кілька разів більші від них. Крім житла, захищається також територія, де видобувається їжа. Птахи співають із іншою метою. Знайшовши місце для гнізда, за допомогою особливої пісні самець привертає до себе самку. Пісня і яскраве пір'я допомагають підкорити серце подруги. Чим краще пісня та яскраве оперення, що глибша мелодія, тим більше шанс, що птах переможе. Самець змагається за кращу самочку, бо має бути впевнений в отриманні найздоровішого потомства. Співають не всі птахи. Серед нас є особливі, співочі, а є птахи звичайні, не півчі. Звичайні пташки видають різні звуки пташиною мовою, повідомляючи один одному новини, подаючи сигнали тривоги, але співати не вміють. Співочість пернатих залежить від будови їх голосових зв'язок. Співочі птахи співають, тому що у них найбільша кількість м'язів, які приводять у рух гортань. Птахи вже з народження вміють розрізняти звуки, які їм подають батьки. Це у нас вроджений інстинкт. Марик і Сойка ще довго розмовляли. Лісовим мешканцям завжди було про що розповісти один одному.